Другий гастровечір у ресторані «Джованні» зібрав учасників кулінарного шоу та справжніх гурманів. Цього разу тут готували соковиті бургери, ділились рецептами і заряджали позитивом. Серед учасників і Софія, яка вже добре знає, як запалити на кухні та смачно нагодувати.
Мене запросили, я була учасницею кулінарного шоу, і сьогодні ми будемо готувати бургери разом з нашим шефом. Я думаю, це буде смачно, це буде прикольно. А так як я дуже люблю готувати, <laughs> це буде іще дуже весело.
Шеф-кухар Богдан Соляник зізнається, цей вечір готували довго, з ідеєю, зі смаком і з бажанням дати людям трохи радості у непростий час.
Показати людям, що ще в такий складний час ще можна щось робити. Ми переносили декілька разів наш захід, і нарешті сьогодні ми дійшли до цього, і нарешті ми зустрінемось і разом приготуємо.
Це вже 14-й гастровечір загалом і другий за останній місяць у Джованні. Минулого разу в меню були тартари, сьогодні авторські бургери та реберця. Христина, шеф-кухар закладу, впевнена, такі вечори не тільки про їжу, але й про гарно проведений час.
Хотілося б, щоб це було багато людей, хоч на трішечки забутися від тяжелих часів. І щоб трошечки розбавити, скрасити цей вечір і принести трошечки різнобарв'я в наше тяжеле життя.
14 гастровечорів, 14 теплих спогадів. І кожен з них – це більше, ніж просто подія. Кожен такий вечір – це не просто про їжу. Це про людей, про емоції, про силу бути разом у складний час. Анастасія Костенюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.